Рішила на вечерю приготувати гуляш. Пів кілограма свиної м'якоті. Візьмемо цибульку, ось і зелененьку нарвала, щоб смачніше м'ясо було, обжаримо на свіжому салі. Зараз міленько поріжемо. М'ясо обжарюємо. Беремо 250-грамовий стакан рису. У мене круглий рис. Я висипаю. Дивіться, він у мене не промитий. Просто сухий рис я висипаю сюди. І приготовимо, будемо ждати, поки він почне підрумянуватися. Свининка любить перчик такий. Отака є паприка копчена, смачна і дуже запашна. І ми так от засипемо сюди. Добавляю чайну ложку цукру. Вливаю гарячої водички. Так, води влили 2 стакана. Так як у нас риса було 250 грам 1 стакан, води вливаю 2 стакана. Посолили, чайна ложечка солі. Ну, на свій смак, пробуйте, щоб не пересолити. Накриваємо кришкою, десь готуємо хвилинок 20-25, будемо дивитися. Так, дивимося, що у нас тут з нашим рисом. Вже зовсім почти готовий. Так. Ты все, все, все. Ой, как всегда. Все падає. А тепер ми беремо оцю нарізочку і засипаємо. Так, пів цибулинки і зелену. Так. На самый маленький, самый маленький огонь. Все. Ще кришечкою накриємо 5 хвилинок і все. Вечеря наша готова. Рис готовий. Подивіться, який він розсипчастий, гляньте. Запах такий вкусний, приготуйте.
Пригостіть свою сім'ю, своїх знайомих. Запишіть цей рецепт. Отакий рис по-єгипетськи. Будь ласка. Так, любі мої, на цьому все. Підписуйтесь, ставте мені подобаєчку, пишіть коментарі. Всім бажаю здоров'ячка, миру, щастя і Божого затишку. До наступної зустрічі. До побачення!